Вас попереджено. Такими словами міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський звернувся до Росії в Раді безпеки О О Н. Він заявив, що Москва ігнорує міжнародне право та не здатна жити в мирі з сусідами. Сікорський попередив, якщо російська ракета чи літак порушать повітряний простір НАТО і будуть збиті, Росія не має права скаржитись. Це реакція Польщі на останнє порушення повітряного простору Естонії. Варшава називає такі дії частиною гібридної війни Кремля. І це вже попереднє відео теж було, як Польща перекрила білоруський кордон, що спричинило втрати фінансові Китаю, а тепер прямо заряджає Кремлю, що, не дай Боже, щось ваше полетить в нашу сторону, ми зіб'ємо, нехер потім скаржитись. Побачимо, наскільки це правда, сподіваюсь, не доведеться бачити, але все ж. Е, Польща зайняла таку сильну позицію останнім часом. Побачимо, що з цього буде. І я у мами емігрант, і до побачення.